Так, на завершення теми арифметична та геометрична прогресія розглянемо ще декілька задач типових і нетипових. Ну, от перша. Скільки додатних членів має арифметична прогресія? тридцять, двадцять шість, двадцять два. Аналогічна задача є, скільки від'ємних членів має арифметична прогресія. Ну, коротше, і та, і та задача розв'язується однотипно. Необхідно скористатися тим, що сказано, що е, члени е, арифметичної прогресії додатні і необхідно знайти їх кількість, а кількість буде визначена е, номером останнього додатнього члена. Тобто, оце перший, це другий, це третій, а там буде, наприклад, сотий. Наприклад. Значить, кількість додатніх членів буде сто. Відповідно, нам необхідно знайти саме номер останнього додатнього члена цієї прогресії. Позначимо його через А з індексом n і скористаємося тим, що він останній додатній. Враховуючи, що А N я запишу відносно першого, наприклад, це буде А один плюс n мінус одна різниця. Отак. Зробимо, замінимо, вірніше, оцей А N оцим виразом. Тобто оцей вираз підставимо сюди. Отримуємо нерівність А один плюс n мінус один d більше нуля. Нагадую, що з цієї нерівності нам необхідно визначити n. Тобто А перший і d в нас будуть числами. А перший у нас відомий, це тридцять. Додати n мінус один. Різницю можемо визначити ось тут. D дорівнює, наприклад, А другий мінус А перший, і це буде двадцять шість мінус тридцять, це буде мінус чотири. Тому помножити на мінус чотири. Ой, більше нуля. Розв'язуємо цю нерівність і знайдемо n. При цьому треба врахувати, що n є число натуральне, тому що це номер, він не може бути ненатуральним. Отже, нас цікавлять, які розв'язки цієї нерівності. Натуральні. Так. Розкриваємо дужки. N на мінус чотири це мінус чотири n. Мінус один на мінус чотири це буде плюс чотири. Більше нуля. Нерівність відносно n лінійна. Я розв'язуємо, як завжди, невідомі вліву, а відомі в праву частини переносимо. Так, значить, тут у нас мінус. А тридцять плюс чотири це тридцять чотири, перенесемо, буде мінус тридцять чотири.
Ну, звідси слідує, що n буде менше за тридцять чотири четвертих. Оскільки тридцять чотири на чотири націло не ділиться, тому я записав дробом. Його можна скоротити на два. Тут сімнадцять, тут два. Ну, в результаті маємо n менше, виділимо цілу частину, або запишемо десятковим дробом, значить вісім цілих, наприклад, десятковим дробом п'ять десятих. Отже, <clears throat> число n, яке ми шукаємо, воно менше за число вісім цілих п'ять десятих, і воно натуральне. І, відповідно, найближче натуральне число до цього числа це буде вісім. Тобто звідси n дорівнює вісім. Тобто це є номер останнього додатнього члена нашої арифметичної прогресії, останнього додатнього, ще раз підкреслюю, не останнього члена прогресії, а останнього додатнього члена прогресії. І за цим номером ми можемо сказати, що в цій арифметичній прогресії вісім додатніх членів. Відповідь вісім. Скільки потрібно взяти послідовних натуральних чисел, починаючи з одиниці, щоб їх сума була більшою за двісті десять? Тобто, ось це, що я підкреслив, говорить про те, що ми маємо справу, знову ж таки, з нерівністю. Сума n перших членів нашої прогресії більша за двісті десять. Так, оце в цьому схожість розв'язку цієї задачі і з попередньою задачею. Там також ми мали справу з нерівністю. Отже, ще раз читаємо, скільки потрібно взяти послідовних натуральних чисел, починаючи з одиниці. Відповідно, я запишу, що перше число, яке ми розглядаємо, це одиниця, щоб їхня сума була більшою за двісті десять. Е, числа послідовні натуральні, значить і різниця в цій прогресії, а послідовні натуральні числа утворюють арифметичну прогресію, е, значить різниця у нас буде одиниця, бо кожне наступне відрізняється від попереднього на один. Ну і тепер сума. Сума за формулою, якщо ми використовуємо перший і різницю, має вигляд. Середній арифметичний це буде два а один плюс n мінус один d поділити на два, середній арифметичний помножити на кількість. Нам необхідно знайти, скільки взяти послідовних натуральних чисел, тобто нас буде цікавити ця кількість. Ну і тепер оцей вираз підставляємо от сюди. Нам необхідно знайти натуральні розв'язки цієї нерівності. І зараз ми її запишемо. Значить, буде два а один плюс n мінус один d поділити на два, помножити на n більше за двісті десять. Отака нерівність. Тепер підставимо числа. Значить, а один у нас відомо і d відомо. Підставимо їх сюди. Получаємо два плюс n мінус один, n мінус один помножить на один. Я ще раз покажу, що ми підставляємо одиничку сюди і сюди. два на один буде два, n мінус один на один буде n мінус один. Поділити на два, помножити на n більше за двісті десять. Так, тепер я домножу обидві частини нерівності на два, щоб тут не було двійки. І виконую віднімання два і мінус один у чисельнику. Отримую один плюс n. Так, оскільки тепер знаменника немає, то чисельник множиться на оце n. Тому я беру в дужки один плюс n. Так, більше за чотириста двадцять. Нерівність, як бачите, буде квадратною у нас після розкривання дужок ми маємо. Тому я відразу чотириста двадцять переношу в ліву частину. Так, і розв'язуємо цю нерівність методом інтервалів. Значить, тут можна підбором знайти корні, розв'язавши зведене квадратне рівняння. Ось це. Відповідно, корні ми можемо підібрати. Так, це буде двадцять і мінус двадцять один. На одиничку відрізняється. N перше дорівнює двадцять, n друге дорівнює мінус двадцять один. Е, потрібно врахувати, що n натуральне, е, тому я напишу ось тут ось, що n більше нуля. Натуральне воно буде. Е, поки що я розв'язую як просто додатнє n, а натуральні розв'язки знайду вже коли розв'яжу в дійсних числах, розв'язок запишу, наприклад. Так, числова пряма. Наносимо n більше нуля, значить нуль у нас отут. Це у нас оці числа більше нуля. Мінус двадцять один не наносимо, бо воно не входить до цього проміжку. двадцять наносимо, кружок зафарб... не зафарбований. Розбиваємо на інтервали. Отримуємо тут у нас, якщо ми знак квадратного тричлена розглядаємо, то тут у нас буде плюс, а тут мінус. В результаті нас цікавить, згідно знаку нерівності, той проміжок, де додатні розв'язки получаються. Ну, натуральні додатні, це буде двадцять один, двадцять два. Ну, я напишу n може дорівнювати двадцять один, двадцять два. Тобто я пишу не всі розв'язки, які, не всі числа, які заштрихував, тільки натуральні розв'язки. двадцять три, отсюда всі, двадцять чотири, ну і достатньо, і три крапки. Це ряд нескінченний.
Так, ну і звідси слідує, що натуральних послідовних чисел, сума яких більше за двісті десять, щонайменше потрібно двадцять один. Якщо ми двадцять два, двадцять три, двадцять чотири візьмемо таких числа, то сума тим паче буде більша. У нас е, відповідь, ну, коротше кажучи, буде сформована таким чином. Отже, е, потрібно взяти щонайменше двадцять одне натуральне число послідовне, щонайменше двадцять одне, так, щоб їх сума була більшою за двісті десять. Так, ну от іще раз коротко. Значить, використовуємо умову, що сума повинна бути більша за двісті десять. Використовуємо те, що це послідовні натуральні числа, починаючи з одиниці, значить послідовність наша арифметична прогресія, бо числа відрізняються на одиницю, має різницю один, перше значення, тобто перший член цієї прогресії один. Далі ми заміняємо ес ен ось тут ось, відповідно до того, чому воно дорівнює цим виразом, тобто сюди цей вираз підставляємо, отримуємо таке, отаку нерівність. Перетворюючи цю нерівність, ми її привели до квадратної. Далі за методом інтервалів ми розв'язали її, знайшли натуральні її розв'язки. І як бачимо, що при всіх n від двадцяти одного і так далі, сума послідовних натуральних чисел була більша за двісті десять. Тобто розв'язків тут безліч в цій задачі, і найменша кількість таких чисел двадцять один, щоб сума їх була більшою за двісті десять. Так, наступна задача. Турист, піднімаючись вгору, за першу годину досяг висоти вісімсот метрів, а за кожну наступну годину піднімався на висоту на двадцять п'ять метрів меншу, ніж за попередню. За скільки годин він досягне висоти п'ять тисяч сімсот метрів? Ну, це більше не турист, а альпініст <laughs> на таку висоту піднімається. І так, Акценти робимо на тому, що всі значення дистанції, які він проходив за кожну годину, відрізняються на одне і те ж число двадцять п'ять метрів. Тобто, піднімаючись все вище і вище, він шлях проходив на двадцять п'ять метрів менше, ніж попередній. Відповідно, це вже арифметична прогресія. Перший член якої це відстань, яку він пройшов за першу годину, це вісімсот метрів. Я зараз запишу так. Різниця прогресії у нас виходить мінус двадцять п'ять, бо зменшення відбулося на двадцять п'ять метрів за кожну наступну. І відомо, що він досяг висоти п'ять тисяч сімсот метрів. Це виходить сума всіх дистанцій, які він пройшов протягом всіх оцих годин. п'ять тисяч сімсот метрів. Де n, оце n рівне часу, тому що n визначає кількість годин. Ну, відповідно, ми можемо скористатися ось цією рівністю, що сума у нас відома, замінити в лівій частині значення суми виразом два а один плюс n мінус один d поділити на два помножити на n дорівнює п'ять тисяч сімсот. Так, підставивши а один сюди, d сюди, отримаємо рівняння два на вісімсот плюс, а точніше мінус тут буде, бо у нас мінус двадцять п'ять, мінус n мінус один на двадцять п'ять. Поділити на два, помножити на n дорівнює п'ять тисяч сімсот. Позбавимося цієї двойки, домноживши на два, значить два на вісімсот, то тут перемножаємо, це тисяча шістсот, мінус двадцять п'ять ен плюс двадцять п'ять помножити на оцю n дорівнює п'ять тисяч сімсот помножити на два. Так, розв'язуємо, розкриваємо дужки, тут виконаємо додавання, це значить тисяча шістсот двадцять п'ять. А, розкриваємо дужки, значить буде мінус двадцять п'ять ен квадрат плюс тисяча шістсот двадцять п'ять ен і мінус п'ять тисяч сімсот помножити на два дорівнює нулю. Ну, в принципі, можна розділити все рівняння на мінус двадцять п'ять. В результаті маємо n квадрат мінус шістдесят п'ять ен плюс чотириста п'ятдесят шість дорівнює нулю. Підбором визначаємо, що розв'язками цього рівняння будуть числа п'ятдесят сім і вісім. Е, яке із цих чисел задовольняє умову задачі? За умовою задачі нам е, поставлено питання, за скільки годин він досягне висоти п'ять тисяч сімсот. Е, тобто, якщо розглянуть е, проміжки часу вісім годин і п'ятдесят сім годин, то це виходить, що піднімаючись вгору е, протягом восьми годин він вперше досягне цієї висоти п'ять тисяч сімсот метрів. Якщо він продовжує рухатись далі і потім повертається назад, то він досягне цієї ж самої висоти уже е, через п'ятдесят сім годин. Тобто другий раз він досягне цієї висоти через п'ятдесят сім годин. Ну, тут, наприклад, це гора, це висота, отут у нас п'ять тисяч сімсот. Ось ця точка відповідає висоті п'ять тисяч сімсот. От, рухаючись вісім годин, він досягає цієї висоти вперше. Якщо він не зупиняється, рухається далі там до вершини гори, потім це гора отак. Потім, повертаючись назад, він знову ж таки досягне цієї метки п'ять тисяч сімсот метрів. Ну, ми будемо розглядати ситуацію, коли він вперше досяг цієї висоти, і на цьому підйом зупинився. Тобто відповідь у нас буде вісім годин. Наступна задача. Добуток перших трьох членів геометричної прогресії дорівнює тисяча сімсот двадцять вісім, а їх сума дорівнює шістдесят три. Знайти перший член і знаменник геометричної прогресії. Значить, добуток перших трьох членів, це бі один на бі два і на бі три, за умовою задачі дорівнює тисяча сімсот двадцять вісім. Сума їх бі один плюс бі два плюс бі три дорівнює шістдесят три. А ці два рівняння можна об'єднати в систему і, скориставшись цією системою, знайти перший член і знаменник прогресії. Що нам необхідно для цього зробити? В першу чергу необхідно кожен, який не перший член, замінити через перший член і е, Q, тобто використавши рекурентну формулу. Для цього ми бі один залишаємо, бі два розписуємо як бі один на Q, і бі три розписуємо як бі один на Q квадрат, скориставшись рекурентною формулою. Тут так само бі один Q, бі один Q квадрат.
Так, тут ми можемо перемножити, а тут можемо винести за дужки B один. В результаті ми маємо там B один куб Q куб дорівнює тисяча сімсот двадцять вісім. Тут я B один за дужки винесу, в дужках залишиться цей вираз. Так, ось тут ось ми можемо позбавитися кубів. Для цього нам необхідно підібрати, які числа в кубі дають тисячу сімсот двадцять вісім. Тобто визначити е, куб якого це числа. Ну, я вже знаю, це буде куб числа дванадцять. Тому я можу написати, що B один Q це є дванадцять. Так. Ну, тут, мабуть, я поспішив, коли виносив за дужки. Ну, добре, зараз розпишу ще раз. З дуж... Без дужок. Отак ось. Чому я змінив свої плани? Тобто сразу виніс, а потім <clears throat> знову розкрив. Тому що з'явився вираз B один Q дванадцять. І він є ось і ось. Тобто B один Q квадрат я представив як B один Q на Q. Тепер я можу і тут, і тут підставити число. Число дванадцять. Сюди і от сюди. І в результаті полегшити собі розв'язок системи. Тобто B один плюс дванадцять плюс дванадцять Q дорівнює шістдесят три. Так, переписуємо тут B один Q дорівнює дванадцять. Тут B один плюс дванадцять Q я запишу в лівій частині, а шістдесят три мінус дванадцять обчислю в правій. Тобто це буде п'ятдесят один. Так, ну і тепер я можу виразити B один а, і підставити його сюди. Тобто перше рівняння я без зміни пишу. Тут B один виражаємо через Q, це буде п'ятдесят один мінус дванадцять Q. Підставляємо в перше рівняння, отримуємо п'ятдесят один мінус дванадцять Q помножено на Q дорівнює дванадцять. Е, можна скоротити на три все рівняння. Тут буде сімнадцять мінус чотири Q і помножити на Q дорівнює чотири. Розкриваємо дужки, отримаємо сімнадцять Q мінус чотири Q квадрат дорівнює чотири. Так, приводимо до стандартного вигляду.
Я вже пишу з протилежними знаками. Так, ну і розв'язуємо далі дискримінант. Буде дорівнювати сімнадцять в квадраті це двісті вісімдесят дев'ять. Мінус чотири на чотири, чотири в кубі це шістдесят чотири. Буде дорівнювати двісті двадцять п'ять. Корінь з дискримінанта дорівнює п'ятнадцять. Звідси Q перше буде дорівнювати сімнадцять плюс п'ятнадцять поділити на два на чотири вісім. Так, це буде тридцять дві восьмих, або це буде чотири. І Q друге буде дорівнювати сімнадцять мінус п'ятнадцять поділити на вісім. Це буде дві восьмих і дорівнює одна четверта. Якщо проаналізувати знаменники прогресії, то виходить, що одна прогресія із знаменником більшим за одиницю, е, модуль знаменника більше за одиницю — це зростаюча, а тут модуль менший за одиницю — це спадна. Тобто у нас з'являються дві прогресії, які задовольняють умову задачі, одна зростаюча, друга спадна. Так, знаменник ми знайшли. Тепер перший член. Значить, для цієї прогресії перший член шукаємо, дивимося, ось у нас вираз для обчислення першого члену. Це буде п'ятдесят один мінус сорок вісім. І це буде три. І тут тепер перший член шукаємо. Ну, я позначу оцей, який відповідає кю два, я позначу бі один штрих. <clears throat> Так. Значить, це буде п'ятдесят один відняти дванадцять на одну четверту, це три. І це буде сорок вісім. Таким чином, дві прогресії задовольняють умову задачі. Одна зростаюча, одна спадна. Тому відповідь я напишу бі один дорівнює три, кю один дорівнює чотири, або бі один штрих дорівнює сорок вісім і кю два дорівнює одна четверта.